Добрий день. Розпочинаємо засідання постійно діючої комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, фізичного виховання та соціальної політики. На засіданні присутні Олуйко, Гультай, Перепелиця. Відсутня Волкова по поважній причині. На порядок денний виноситься дванадцять питань. Перше – це про внесення змін до програми підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів, захисників і захисниць України Ямпільської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки. Друге. Про внесення змін до програми соціального, економічного та культурного розвитку населених пунктів Ямпільської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Третє. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Білогірський центр первинної медико-санітарної допомоги Білогірської селищної ради Шепетівського району Хмельницької області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки. Четверте. Про затвердження статуту Ямпільського ліцею Ямпільської селищної ради Шепетівського району Хмельницької області в новій редакції та затвердження положень про його філії. П'яте. Про затвердження структури та штатної чисельності працівників Ямпільського ліцею Ямпільської селищної ради Шепетівського району Хмельницької області. Шосте. Про затвердження структури та штатної чисельності працівників закладів дошкільної освіти Ямпільської селищної ради Шепетівського району. Сьоме. Про затвердження передавальних актів гімназії на ліцей. Восьме. Про надання дозволу на списання основних засобів та необоротних активів. Дев'яте. Про надання грошової допомоги. Десяте. Про надання грошової допомоги на лікування. Одинадцяте. Про внесення змін до бюджету Ямпільської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дванадцяте. Про затвердження передавального акту по шкільному автобусу. Ось такий порядок денний. Чи є у когось якісь пропозиції, доповнення до порядку денного?
Немає.
Немає. Тобто працюємо згідно порядку денного. Перше питання. Про внесення змін до програми підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників і захисниць України Ямпільської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий - двадцять шостий роки. Будь ласка.
Дана зміна з- вноситься в зв'язку з тим, що планується виплата також е, членам сімей померлих учасників бойових дій. Е, Це прописується в даній програмі, одноразова така матеріальна допомога. І крім того, ще е, такий пункт додається, як виготовлення, придбання, встановлення плак- е, стяготримачів е, вартістю сім тисяч гривень і е, придбання тканини на пошиття прапорів двадцять тисяч гривень.
Чи є запитання якісь до Ірини Василівни?
Члени комісії, у кого які є пропозиції щодо першого питання?
Винести на розгляд сесії.
Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Приймається одноголосно. Друге питання. Про внесення змін до програми соціального, економічного та культурного розвитку населених пунктів Ямпільської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Е, За рахунок е, благодійних коштів планується м, е, придбання обладнання для облаштування дитячих е, майданчиків е, в дитячому садочку Ямпіль е, сто тисяч гривень і е, в Дідківцях, в селі Дідківцях е, сто тисяч гривень благодійної допомоги і п'ятнадцять тисяч гривень е, кошти місцевого бюджету. Відповідно, для проведення цих заходів вноситься зміни в програму соціально-економічного розвитку.
Дякую, Ірина Василівна. Є запитання до Ірини Василівни?
Ні, немає.
Немає. У кого які пропозиції щодо е, змін до програми?
Винести на розгляд сесії.
Поступила пропозиція винести на розгляд е, сесії Ямпільської селищної ради. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. Про внесення змін до програми фіз... фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Білогірський центр первинної медико-санітарної допомоги Білогірської селищної ради Шепетівського району Хмельницької області.
У зв'язку з кризовою ситуацією м, існує багато захворюваності хворих на туберкульоз і планується в Хмельницькому обласному тубдиспансері закупити е, спеціальний автобус, е, рентген-кабінет, е, флюорограф.
Добре.
Е, Цей транспортний засіб, цей рентген-кабінет буде виїжджати за попередньо встановленим планом на громади і буде проводити обстежувати населення. І е, наша громада також е, з метою, долу- щоб долучитися до придбання даного <clears throat> рентген-кабінету, необхідно внести зміни в програму і будемо е, в наступних рішеннях будемо виділяти кошти на співфінансування придбання даного транспортного засобу.
Це добре, що він буде. Людям буде зручно, буде переїжджати до нас сюди. У кого які є пропозиції щодо третього питання?
Винести на розгляд сесії.
Поступила пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. Четверте про затвердження статуту Ямпільського ліцею Ямпільської селищної ради Шепетівського району Хмельницької області в новій редакції та затвердження положень про його філії.
Ну, даний статут готувався вже в новій редакції в зв'язку з проведеною реорганізацією, що будуть приєднані філії, і відповідно для того, щоб міг ліцей функціонувати.
В статуті залишилося все те саме, що було в попередньому статуті Ямпільського ліцею. Добавилося тільки, там було у нас, що може мати філії пункт, а добавилося, що має філії і визначено чотири філії.
Угу.
Отакі тільки зміни відбулися до статуту. У кого які є пропозиції? Винести на розгляд депутатів, я пропоную. Хто за таку пропозицію?
Підтримую.
Підтримуєте? Хто за?
Підтримую.
Прошу. Проти? Мається одноголосно. Про затвердження структури та штатної чисельності працівників Ямпільського ліцею Ямпільської селищної ради Шепетівського району Хмельницької області.
Ну, в зв'язку з проведеною реорганізацією змінюється структура Ямпільського ліцею. Е, в зв'язку з тим, що ми придбали два нових автобуса, вводиться дві ставки водія. Відповідно, додатково вводиться ставка асистента
Супроводжуючи на шкільний.
вихователя, супроводжуючи на шкільний автобус, по півставки на автобус. Додатково вводиться ставка бухгалтера, завідувача бібліотеки. Ну і, відповідно, проводяться зміни в структурі по філіях ліцею.
Може, які є запитання до Ірини Василівни чи, чи до мене, тому що ми спів...
Супроводжуючі вже є люди, так? На, на ці ставки вчителів.
Е, ні, ми будемо після сьогоднішнього рішення будемо оголошувати на сайті, робити оголошення про те, що у нас такі, такі-то є вільні посади, і будемо запрошувати людей на роботу.
Угу.
Добре.
Ще, може, якісь запитання? Ну, а асистент, супроводжуючий на автобус, це, відповідно, вихователь, вихователь має мати відповідну освіту.
Звичайно, так.
І, відповідно, водії так само має бути відповідна категорія для водіїв. А інші всі, вроді би, штати, посади штатні так і залишилися, які були.
Штати приведені у відповідність законодавчої.
До законодавчих норматив, нормативних документів. У кого які ще запитання, пропозиції?
Винести на розгляд депутатів.
Поступила пропозиція винести на розгляд депутатів. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, немає, приймається одноголосно. Про затвердження Структури, а, про затвердження структури та штатної чисельності працівників закладів дошкільної освіти Ямпільської селищної ради Шепетівського району.
В зв'язку з змінами законодавства були переглянуті штатні нормативи по садочках. Е, ну, є така, вноситься по півставки по сільських садочках Паньківці, В'язовець і Миклаші логопеда. Тобто у разі наявності від, відповідного фахівця може бути завакантнена дана посада. А по Ямпільському садочку затверджений, затверджена також нова структура в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день у нас функціонувало п'ять груп. Штатні нормативи приведені у відповідності, в залежності від кількості дітей, кількості дітей буде працювати чотири групи, і відповідно до функціонування даного закладу повністю переглянути їхні ставки, з якими ви ознайомилися попередньо.
Так, зменшується кількість дітей в садочках.
Ну,
Зменшується. Що зробимо? Це не від нас залежить. Є якісь запитання до Ірини Василівни? Немає. Поступила. Виношу пропозиції винести на розгляд депутатів Ямпільської селищної ради. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, приймається одноголосно. Про затвердження передавальних актів гімназії на ліцей.
було проведено інвентаризацію майна, підготовлені передавальні акти і підписані передавальні акти. І даним рішенням ми затверджуємо передачу майна на Ямпільський ліцей з закладів, які реорганізовуються, на Ямпільський ліцей. Майно також буде закріплено за матеріально відповідальними особами вже на місці територіально.
У кого які є запитання до Ірини Василівни?
Немає.
Пропозиції?
Винести на розгляд депутатів.
Поступила пропозиція винести на розгляд депутатів. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. Виноситься на розгляд депутатів. Про надання дозволу на списання основних засобів та необоротних активів.
У зв'язку з попередніми заходами виявлено майно, яке застаріле, зношене, і основні засоби це таке, як в основному комп'ютерна техніка. І цим рішенням ми даємо дозвіл на списання основних засобів.
Є запитання?
Немає.
Винести на розгляд депутатів. Хай списується все, воно відповідно до законодавства. Процедура дотримується. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримався, приймається одноголосно. Про надання грошової допомоги.
У вас є рішення, підготовлений проект рішення, там, де є перелік осіб, кому планується виплатити допомогу, одноразову матеріальну допомогу там на лікування, і також окремо там окремо рішення по програмі соціального захисту, а окремо рішення по програмі підтримки ветеранів та їх сімей.
Так. Допомогу. То давайте ми об'єднаємо про надання грошової допомоги, про надання грошової допомоги на лікування. Тут є списки, вони ви з ними ознайомлені і ніхто нічого не заперечує, надати, надати людям допомогу, винести на розгляд депутатів.
Ви ознайомлені, так.
Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримався, приймається одноголосно. Винести ці питання на розгляд депутатів. І одинадцяте питання про внесення змін до бюджету Ямпільської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Таїса Анатоліївна, будь ласка.
Внесення змін до бюджету Ямпільської селищної територіальної громади передбачає внесення змін до доходів бюджету, видатків і перерозподіл затверджених показників. Затверджуються даним проектом рішення субвенції з державного бюджету, які надані селищному бюджету, освітня субвенція в сумі п'ять мільйонів триста п'ятдесят одна тисяча триста гривень і субвенція на доплати педагогічним працівникам в сумі вісімдесят сім тисяч сімсот гривень. Також за рахунок понадпланових надходжень доходів ці кошти розподіляються на видатки селищного бюджету, з них на дитячі садочки тридцять шість тисяч для матері... придбання матеріалів і для встановлення облаштування дитячого майданчика в садочку в селищі Ямпіль. Для загальноосвітніх шкіл передбачаються кошти на придбання матеріалів для ремонту гаража по загальному фонду і по спеціальному фонду придбання воріт до гаража, послуги інтернет і послуги, які були надані під час ремонту гаража. тридцять вісім тисяч двісті гривень передбачається на співфінансування на придбання виїзного флюорографа відповідно до програми, якої вносили зміни. тридцять шість тисяч гривень на виконання заходів програми по соціального захисту на придбання стяготримачів, двадцять тисяч гривень на виконання заходів програми розвитку культури на території громади, сімдесят три тисячі триста тринадцять гривень передається комунальному підприємству «Добробут Плюс» відповідно до заходів програми розвитку житлово-комунального господарства на придбання шин до автомобілів, запасних частин та ремонту тримера бензинового і паливно-мастильні матеріали для виконання робіт з благоустрою.
Е, На організацію благоустрою відповідно до програми благоустрою населених пунктів виділяються кошти в сумі сто п'ятдесят три тисячі сто тринадцять гривень. Е, В тому числі м, передбачена оплата праці за виконані роботи на Алеї Слави по встановленню бруківки, е, облаштування дитячого майданчика в селі Дідківці п'ятнадцять тисяч гривень, придбання пам'ятних дошок і облаштування їх на Алеї Слави двадцять п'ять тисяч двісті гривень. дев'яносто дев'ять тисяч сто вісімдесят вісім гривень передбачається на поточний ремонт асфальтного покриття по вулиці Молодіжна в селищі Ямпіль. І на виконання програм, заходів програми національного спротиву та територіальної оборони передбачаються кошти для передбан-, передання їх військовим частинам згідно запитів від військових частин.
У кого які є запитання до Таїси Анатоліївни?
Немає.
Немає пропозицій.
Винести на розгляд сесії.
Поступила пропозиція винести на розгляд сесії питання про внесення змін до бюджету Ямпільської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік на розгляд депутатів. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, виноситься на сесію. І останнє питання сьогоднішнього порядку денного про затвердження передавального акту по шкільному автобусу.
Е, Даним рішенням затверджується передавальний акт шкільного спеціалізованого автобуса е, на Ямпільський ліцей.
Пропоную винести на розгляд депутатів, щоб прийняли рішення і ми могли перевозити діток цим автобусом, вже користуватися, вести його в експлуатацію. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, приймається одноголосно. Порядок денний нашого, нашої постійно діючої комісії сьогодні вичерпаний. Всім дякую за роботу. Гарного дня.
Дякую навзаєм.